На Дніпропетровщині стався приліт Іскандера по вишикуваних солдатах на плацу. Журналіст Святненко пише, що найкращих військових зібрали на плацу в наказовому порядку для нагородження. Зібрали найкращих пілотів та найкращих піхотинців. Більшість з них приїхало з нуля за наказом командування для нагородження. Журналіст Святненко відзначив, що на цьому плацу загинув його брат, який був на нулі з 23-го року. Недбалість? Не думаю. Думаю, це було так. З'їхались всі. Бачите, як потрібно було видірнути з нуля тих, хто там довго вже воює, і там їх не добили, то вирішили в тилу це зробити. Зібрали всіх, дзвоночок, все готово, давай. Командування не вспіло вийти на плац. Ну, і прилетів Іскандер. Ви розумієте, що це? Це балістична ракета. Ну і все. Інформацію дуже ретельно приховують. В Гуглі дуже тяжко знайти. Тільки такі не дуже відомі журналісти щось там пробують написати. Думаю, їм всім закриють рот дуже швидко. А може, вже закрили.